Всіх вітаю. <clears throat> Хочеться всім побажати доброго ранку. Ну, так як судячи, передивилась телеграм, ну, маємо, що маємо. Тому всіх вітаю і вірю в те, що у всіх нас все більш-менш. І трішки хочу розбавити вашу буденне ваше життя. Давайте подивимося з вами текстиль. <clears throat> Я ще дещо маю. Можливо, ще одне відео запишу сьогодні після цього. Ще на завтра. Ну, все рівно раніше, як у вівторок, я не буду відправляти посилочки. Тому за цей час у нас буде можливість передивитися, подумати гарненько, ну, все вирішити. Приступимо. Ось у мене є такий шарф, зверніть увагу, він не широкий. Тканинка тут, мені так здається, ну, така приємна, ну, як вовняна. От в мене таке відчуття. Він жакардовий, бачите, з цієї сторони ось такий більш зеленого кольору, такими оленятами. От. А з вивороту, де в нас виворіт? А з вивороту навпаки. Тобто він двохсторонній. Бачите, можна носити світлішою стороною, можна носити таким зеленішим. Ширина цього шарфа або шалика 42 сантиметри. Він довгенький. Тут, скоріше всього, 1,80 м, навіть не буду й міряти. Дивіться, він по краєчках, отут ось прострочено так, щоб не торочилася самий краєчок. А тут, бачите, така ніби маленька-маленька така китички такі маленькі. І тут ось з цієї сторони такі китички. Не знаю, чи видно, сонце світить. Я не знаю, кому я що показую. На камеру зовсім не бачу нічого. Такий шарфик у нас іде під номером 56, 40 гривень. Всього-навсього. Чудовий, дуже приємний такий він до тіла. Приємний, приємний. Так, далі є в мене ось такий рушник. Він новенький. Та я не буду вичитувати, що тут написано, хто його виробник. Це натуральний рушник махровий. Він новенький. Можливо, десь забруднився при транспортуванні, а так, в принципі, все тут В гарному стані. Так, зараз вимірюю розміри. Це рушник для рук. Або лицевий, як на нього там, 80 сантиметрів його довжина і 46 сантиметрів ширина цього рушничка. Натуральний махровий рушничок. Під номером 55 120 гривень коштує. Я вам хочу сказати, що я ніколи не орієнтуюся по тому, як, наприклад, такий рушник коштував там в попередніх відео і скільки він коштує тепер зараз. Я по цьому не орієнтуюся, я визначаю ціну по тому, яку я ціну заплатила. Тому і ви не прив'язуйтеся, от що є на сьогодні, то є. Далі є в мене отака фіраночка. Бачите, вона такого кремового кольору. Ось така фіраночка. Тут вона не зарублена, ви можете грати розмірами. Ось бачите, така квіти такі. Чудова, вона коротенька. Ну, коротенька в тому плані, ось так, 38 сантиметрів. І довжина, ну, або як сказати, ну, я думаю, ви мене зрозуміли, ось цю сторону. Метр 20. Метр 20. Тут навіть метр 22, тобто ще їй вистачить на загинку. Загнуть. Така фіраночка йде під номером 54, 50 гривень вона коштує. Так, серветочка. Ось така натуральна, щільненька така тут тканинка, мабуть, оце лице. Вона що з цієї сторони, що з цієї одинакова. Бачите, таке натуральне мереживо плетене гачком вручну. От, ну, як завжди ж, все треба правильно висушити. Хоча б пройтися прасочкою з паром, то я цього не робила, бо, ну, це нереально. Реально, але під номером... А, розмір не сказала. Розмір 40 на 26. Під номером 53 30 гривень така серветочка. Правильно випрасуєте і будете отримувати задоволення, бо дуже гарна вона. Далі ось такий рушничок. Бачите? Метеликами. Приємний такий колір. Рушничок, серветочка, хто як назве. Нічого тут немає. На ярличку. В чудовому стані. От дивіться, ярлик чистий. Не знаю, чому він чистий.
Нічого я не можу прочитати, тому що не видно. А сам рушничок, він практично як новий. Так, розміри 63 на 43. Під номером 52, 40 гривень такий рушничок. Так. Далі маю шарф. У мене інколи попадались такі шарфи, ну, різних розмірів, звичайно, різних розмірів. Це ось такий він не широкий. Якщо щось прочитаю тут, ну, 100% поліестер. Зверніть увагу, як він зроблений. Тут ніби шифон, але це не шифон, а такий тоненький трикотаж. Він взагалі трикотажний. І ось такі, бачите, квіти чудові. Він дуже гарний. Дуже гарний, класика, як завжди, бачите? Тому що можна такий шарф до будь-якого одягу використати. Тут все акуратно зарублено, бачите, навіть не зрізали оверлок. Інколи треба окуляри знімати. Все акуратненько тут з краю зроблено. Так, розмір. Розмір. Розмір 45. Ярличок причепила на виворіт. Тера в нас охороняє. Так, ширина 45 і довжина 1,60 м. Трішки більше. Більше, десь 1,65 м. Так, і такий шарфик іде під номером 51, він коштує 50 гривень, але він гарний. Далі хочу показати вам ось таку чудову річ. Уже я її на себе натягувала, але, можливо, вона так і носиться. Ну, я в ній наче мішок на себе натягла. Ну, тобто вона на мене велика. <clears throat> Дивіться, тут написано 48 розмір.
Це Турція виробник. Ось така туніка або плаття. Мені воно було довше, нижче колін. Тому, а я не ношу таких, ну, навіть набагато нижче колін, а я такого не ношу. Ну, не мій стиль. Я ношу по коліна. Дивіться, під ручками тут ширина у нас 56 сантиметрів. Під ручками, у грудях. По плечиках річ нова. По плечиках тут у нас 41 сантиметр. Зверніть увагу, який рукавчик, такий коротенький. Ось має ця тунічка або сукня, має отаку кишеню, з двох сторін кишеньки такі. Ну, зараз так модно, зараз носять так. І з цієї сторони, бачите? І ось довжина. Зараз попробую виміряти. Трішки вона не вміщається на стіл. Ні, на цей би стіл вмістилася, але ж в мене це робочий стіл, розумієте? Там пів столу відведено на плетіння, а пів столу. Так, довжина метр і 3 сантиметри. Отакий довгенька ця тунічка. І я вам хочу показати ярличок. Тут я прочитала 95% котон і 5% лайкра. Що це таке, я не знаю. Ну, таке, отак, так написано на ярличку. І виробник Турція. Ну, взагалі, турецькі речі, вони якісні. Ось така тунічка. Трикотаж. Десь на розмір 50-52 це точно, на 52 це точно, тому що тягнеться дуже гарно і на мене велика. Хоча написано 48. Під номером 50 100 гривень така туніка. До речі, я колись купила собі сапожки, дуже гарні, дуже гарні, також турецькі. То ніби я одягаю 39 розмір, то були сапожки 37-й. І я їх з задоволенням одягаю і зараз, взуваю, верніше, просто каблук там зависокий, мені інколи це тільки так, як десь на свято, а де в мене ті свята зараз. От, то Я якістю задоволена. Ну, то сапожки, а це. Так, і ще ось хочу показати одну гарну річ. Я його не прасувала, так як він був складений, розумієте, то й він і зім'явся. Це такий джемпер. Або також можна сказати, що, ну, як туніка, бо доволі він такий довгенький. Дивіться, якість дуже гарна, немає оцих таких катишок. Тут зелена нитка і така ніби зелена нитка срібляста. Ну, або люрекс, ну, або нитка йшла із блискучою ниткою разом. І так воно в'язалося, це трикотажне полотно. Він дуже гарний, він також не виношений. От. Зараз будемо з вами його розміряти. Кругленька горловинка, я такого не ношу, у мене щитовидка. Мені все душить. Ну, воно не душить, але мені все душить. Так, дивіться, по плечах 53 сантиметри. Горловинка 17 сантиметрів, ну ви ж розумієте, це ж горловина, вона тягнеться, це трикотаж, верніше. Рукав, бачите, такий ось рукавчик. Він, якщо видно, він ось так зроблений, як вставний. Ну, тобто не спускний. Так, рукав 50 з половиною сантиметрів. І мені здається, що він трішки донизу завужений. Зараз ми виміряємо. І довжина 73 сантиметри, навіть 74. Цього джемпера або туніки, хто як назве, він доволі таки довгенький, бачите? І тонесенький такий трикотаж, приємний. Ще в мене є там декілька речей, також трикотажних. Під руками 59, ну майже 60 сантиметрів. А внизу 53 сантиметри. Ось такий джемпер або тунічка. Я скоріше думаю, що це тунічка така. Ну, зараз ми носимо. Ой, ага. Під номером 49 100 гривень. Така краса.
Так. <clears throat> Далі в мене є отакий шарф. Зверніть увагу, він абсолютно білий. Він новесенький. І ще хочу показати вам ярлик. Тут 100% бавовна. Не був в користуванні. Виробник Індія. Просто отака бавовняна, ну такий бавовняний шарф. Тонесенький він, звичайно, тонесенький. Чекайте. А, тут просто дуже ширина така, то, думаю, нічого не пойму. Зараз виміряємо ширину. Так, трішки не так. Так, ширина метр і 12 сантиметрів. Ви знаєте, тут в мене ж зразу ідеї виникають. Тут навіть можна пошити якусь таку літню туніку собі із цього шарфа. Хто вміє, хто може, він абсолютно новесенький. Ну і довжина тут 1,80 м. Навіть літню туніку можна пошити. І під номером 48 50 гривень. Ось у мене є така чудова наволочка у формі сердечка, бачите? Вона новенька, абсолютно нова. Ось тут знизу тканинка, це жатка. Така вона і є, вона не зім'ялася, вона просто жатка. І он, бачите, такий ущільнювач, ну як сказати, ну, щоб м'ягесеньке було. Така ніби підкладочка, бачите, всередині там. Все воно новеньке, в чудовому стані. Ну, приблизно трішки можу виміряти якось. Отак ось 39-38 сантиметрів, а так 41. Ну, я думаю, наприклад, що сюди просто можна вкласти синтепон і просто зашити. І синтепон можна, ну, брати разом із цим сердечком, з цією наволочкою, і все буде супер. Під номером 47 100 гривень. Новесенька. Далі хочу вам показати. Ось у мене є рушник. Це рушник банний. Це рушник банний. Його ширина 68 сантиметрів.
Довжина 1,20 м, навіть трішки більше. І ось, не знаю я, якщо він був у користуванні, то як можна було користуватися, якщо тут ось така пластикова ось така штучка, що чіпляється ярличок. Не знаю. Він такий товстенький, бо я не скажу, що щільненький. Ну, і щільненький, звичайно, товстенький, такий натуральний рушничок. Гарний такий він. Ну, єдине, що я нічого не прала, то я вам і кажу, ви все рівно будете все прати. Самі. Так, під номером 65 180 гривень такий рушник. Далі є в мене ось таких три відрізи. Під номером 58, 59 і 60. Я всі показувати не буду, бо вони три одинакові. Лише покажу один. Ось зверніть увагу, це тюль. Вона нова. Бачите, вона нова. Вона не використовувалася. Але вона зарублена. Ось із цієї сторони, і з цієї сторони. І тут вона зарублена, бачите? Можливо, хто робив, і зарублена вона вручну, можливо, хто робив фіраночки і їх не використав, бо видно по цих тюлях, що вони не були в користуванні. Ну, виміряю я лише її отак, як складу вчетверо. Це вінтажні тюлі, я навіть не можу сказати, в нас вони теж такі були. Так, 58, ну, це майже 1,20 м, десь 1,15 м, отак. Довжина цієї тюлі, десь 1,15 м і ширина 76. Отаких їх три. Кожна така тюль, знову ж таки повторюю, номер 58, 59 і 60. Кожен такий кусочок по 80 гривень. По 80 гривень. Ось дивіться, їх три. Три одинакові кусочки. Я не буду, немає сенсу, вони всі одинакові.
Так, ось маю ще таку скатертину. Це скатертина чайна. Тканина, ну я скажу поліестер. Хоча, розумієте, інколи буває, вони пишуть поліестер, ну, різна ніби вона за якістю, а вони пишуть поліестер. Ну, да, пишуть ось 100% поліестер. Написали, що написали. Ну, таке. Вона в чудовому стані, має отаку, знаєш, сонце б'є, нічого не бачу на камеру. Ось такі, бачите, має вона тюльпанчики на всіх чотирьох куточках. І ось такий ажур. Вишивочку. Ось така скатертинка. <clears throat> Її розміри 77 на 77. Така скатертиночка іде під номером 57 і коштує вона 120 гривень. Вона в гарному стані. Так, далі маю ось такий рушничок, кухонний рушничок, але натуральний, натуральна бавовна, 48 см довжиною і 30 см шириною. Такий рушничок. Бачите, тут ніби є така мережка ось внизу. Немає, правда, тут на що чіплять, ну, але такий рушничок. Під номером 64, 40 гривень такий рушничок. Так, ну і, мабуть, покажу ще ось таку скатертинку. Бачите, вона навіть накрохмалена. Ні, я її роздивлялася, але <laughs> так і склала, бо вона аж накрохмалена така, бачите? Натуральна бавовна, має вишивочку. Да, оце лице. Має вишивочку, посередині ось такий віночок із блакитними і червоними квіточками, зелена вишивочка листочки. І на кожному куточку ось така вишивочка. Бачите, тут навіть білим вишиті такі ромашечки. Ось. В чудовому стані, не бачила я ніяких тут пошкоджень. Все тут гарно, все чистесеньке, все цілесеньке під номером. А, розмір. Розмір 83 на 83. Під номером. Бачите, як вона гарно складається. Що то значить, була десь якоїсь хорошої господині, що вона накрохмалила. Розмір 63, 150 гривень. Така скатертиночка.
Далі маю ось таку наволочку. Тут розміри нестандартні. Ну, якісь нестандартні вони. Мабуть, з цієї сторони краще буде виміряти розмір самої подушечки. 55 сантиметрів довжиною і 52 сантиметри шириною. Запах тут доволі таки широченький, тут до 20 сантиметрів запаху. Ця подушечка йде з вушками ось так. Тут має з цієї сторони вишивочку і тут ось таке мереживо. Трішки тут ось відторочилося мереживо, десь сантиметр. От. І з цієї сторони чомусь воно, ну так воно повинно бути, а воно чомусь відвертається. Це мереживо. І тут видно ось як пришивалися ці вушка. Взагалі це мереживо повинно бути отак. І було б дуже добре, можливо, його пристрочити, і воно буде гарно. Ну, я строчити не буду. Тому така наволочка йде під номером 62, 50 гривень всього-навсього. Так, ну і що ще показати? Ось іще вам покажу ось таку доріжечку. Вона також новенька. Ця доріжечка, дивіться, вона має вишивочку таку машинну і має отакий ажур. Розміри 90 довжина і 40 см ширина. Іде вона під номером 62. Ой, у нас два номери 62. Тоді чекайте. Тоді чекайте. Це ж так я буває путаюся. Ну, дивіться, у нас наволочка йде під номером 62 і доріжечка. То як будете замовляти, то, будь ласка, указуйте номер 62 доріжка. Бо вже я тепер не знаю, як там цілий список, вже я тепер не знаю, під яким номером написати. Тому отак, будь ласка, будете уточнювати. Ну, так вийшло. Так вийшло. Наташа Забувака. Ну, поки що в цьому відео все показала. Ви дивіться, визначайтеся. Чекаю вас на ваші повідомлення. Пишіть у Viber, WhatsApp, Telegram, телефонуйте, хто не може знайти контакти. Я постараюсь, контакти в описі завжди є під відео, під кожним відео. Ну і постараюсь написати коментар, якщо не забуду, під відео. Бо вчора обіцяла, але таки не написала. Тому всім гарного дня, мирного, тихого, сонячного, теплого.
Міцного здоров'я. Всіх обняла.